Друзі, вітаю вас на сімейному марафоні. Сьогодні уже четвертий день. І так і хочеться запитати, як пройшов вчорашній день у вашій сім'ї і виконання завдання про обійми. Вам вдалося це зробити? Чи, можливо, саме на цей день припало вияснення стосунків? Може бути і таке. Дорогі друзі, немає нічого дивного, життя є життям. Життя значно складніше, ніж тижневий марафон. Тому, якщо ви чогось не практикували у своїй сім'ї, то навіть самі теплі обійми можуть викликати подив, можливо, страх, а в деяких сім'ях навіть можуть викликати підозру. І, звичайно, що це так. Добре, що ви пишете коментарі. Одна глядачка так і написала: у нас в сім'ї цієї традиції немає, але я буду пробувати по можливості. Це чудово. Да. Пробуйте по можливості. Саме так, друзі. Пробуйте, втілюйте, повертайтесь до першого, другого, третього відео. І в описі до відео є завдання для кожного дня. Почніть їх виконувати. Сьогодні четвертий день і тема «Ставте цілі». Отже, ми продовжуємо наповнювати нашу антитривожну валізку, і сьогодні ми додаємо в неї ще один компонент – ціль або планування. Хтось сказав: знайдіть час для роботи – це ціна успіху. Знайдіть час для роздумів – це джерело сили. Знайдіть час для читання – це основа знання. Знайдіть час для релігії – це шлях благочестя. Знайдіть час для дружби – це джерело життя. Знайдіть час для любові – це священний дар життя. Знайдіть час для мрії. Тільки так душа досягне зірок. Знайдіть час для сміху. Він допоможе вам упоратися з труднощами життя. Знайдіть час для краси. Вона є всюди. Знайдіть час для здоров'я. Це скарб життя. Знайдіть час для планування. Це секрет того, як знайти час на всі попередні 10 справ. І це справді так. Якою б не була ситуація в нашому житті, для нас дуже важливо мати ціль. Коли в нас є цілі, то ми зосереджуємося на їх досягненні, на плануванні, на конкретних діях. Отже, дуже важливо мати особистий план і також, по можливості, сімейний план. Що ж таке особистий план?
Це своєрідна турбота про себе. Коли ми піклуємося про себе, тоді зможемо краще піклуватися про своїх ближніх. Кілька моментів, які мають бути в особистому плані. Час для саморозвитку і самореалізації, час для спілкування з чоловіком, дружиною, окремий час для кожної дитини, спілкування з друзями і так далі. І, звичайно, для християн ми розуміємо, що повинен бути час для Біблії, для читання Слова Божого, час для молитви. Ви ніколи не зміните своє життя, доки не зміните щось із того, що робите щодня. Наше життя складається із безлічі маленьких справ, які ми робимо уже автоматично. А якщо ми робимо їх автоматично, значить колись ми їх планували. Також хочеться проговорити про сімейний план. Якщо у вас є вже свій особистий план, більшість людей мають ось таке бачення, що потрібно робити план, планують життя. Хоча є люди, які пливуть по течії, але все-таки більшість людей намагається робити план. Писати його в щоденнику, в блокноті, можливо, в якомусь застосунку. Людина намагається робити план, планує своє життя. Але не всі мають сімейний план. Це те, що організовує сім'ю, а також це ось такий особливий вклад у стосунки. Що важливо при сімейному плануванні? Важливо, щоб ми могли зібратися всією родиною і обговорювати цей план разом, щоб кожен міг внести цінні ідеї. Це важливо. Збирайте усю сім'ю, чоловік, дружина, діти, навіть вже 4-5 років вони можуть бути учасниками і вже можна їх щось запитувати. Що б ти хотів, що б ми зробили? Плануйте на тиждень, на місяць, на півроку, на рік, як ви вважаєте за потрібно. Зрозуміло, що в час війни ми не можемо робити якихось ось таких грандіозних планів, тому почнімо з планування тижня, щоб ми могли спланувати на тиждень. Розмістіть ваш план на холодильнику, щоб пам'ятати, що ви будете робити, куди ви поїдете, в яку екскурсію, в який музей, можливо, також вписати в план до бабусі, до дідуся поїхати. Самі різноманітні плани. Да? Почніть з маленьких ось таких кроків і Рухайтеся вперед. Є в продажу магнітні планери, які закріплюються на холодильнику. Почніть з цього, пам'ятайте, що плани для вас, а не ви для планів. Да, потрібно це завжди мати на увазі, що є план, але це не медоперсидський закон. Завжди є якісь непередбачені обставини. Тому старайтеся підходити ось так, що щось можна перенести, якщо появляється якась важливіша справа. Намагайтеся планувати час для зміцнення стосунків щодня. Робіть усе від себе залежне і не засмучуйтеся, якщо все вийшло не зовсім так, як хотілося. Ми повинні розуміти, що життя є життям. Ніколи не можна скласти ось такого ідеального плану. Завжди буде потрібно починати спочатку. Робіть спробу знову і знову, і вам буде це вдаватися дедалі краще. Сьогодні буде тільки два завдання на день. Перше завдання. Напишіть свій особистий план. Почніть із того, щоб написати план на завтрашній день. Сплануйте свій завтрашній день. Потім ви зможете вже планувати тиждень, якщо ви цього не робили. Для тих, хто це робив постійно, немає нічого складного. Друге завдання. Проведіть увечері сімейну раду. Отже, це починається сімейне планування. Зберіть усіх і зробіть це цікаво. Занотуйте усі ті пропозиції, які будуть лунати, даєте можливість кожному висловити свою думку, що ми робимо завтра, що ми робимо цього тижня. Напишіть для сім'ї на тиждень. Якщо комусь вдасться на місяць написати, це чудово. Як ви вважаєте за потрібне. Не забувайте про головні та важливі справи. Також назвіть пожирачів часу. В кожній сім'ї є свої ось такі пожирачі часу. Потрібно їх виявити. Що забирає у нас час? Де наш час ось так витікає, як вода із діжки? Куди він пропадає? Значить, потрібно впіймати ось цих пожирачів часу і намагатися завадити їм.
Отже, бажаю усім вдалого і благословенного дня. Ще раз нагадую про вподобайки. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на мій канал, не забувайте про дзвіночок для того, щоб вам приходило сповіщення. І також поділіться цим відео зі своїми друзями у різноманітних соціальних мережах і групах. Поширюйте дане відео. Пам'ятайте, які б перебої не було зі світлом, саме головне – не вимикати світло всередині себе. Зустрінемось завтра.